Вітаю всіх! Розпаковка мого першого замовлення по новорічному каталогу. Вчора вже дещо роздала клієнтам і покажу, що ж замовила собі. Ну, тут можна сказати, не собі, а для будинку. І так, перше, що я замовила, уже другий раз замовляю. Ось таке средство для туалету. Тут у нас 750 мл. У мене ще трішечки є, але ж по акції потрібно придбати, щоб зекономити. Мені дуже подобається аромат даного средства і як він чудово справляється зі своєю задачею. Тут у нас корочок відкривається, і воно ось таким носиком дуже добре ним очищати туалет. Наступне, що я давно собі хотіла придбати, але чомусь відкладала цю покупку, це ось такий набір дифузорів для оселі. Я вже наслухалася стільки позитивних відгуків від свого консультанта. Вона замовила їх ще раніше. Вона проживає в селі і говорила, що от восени йде така сирість в хаті, такий запах неприємний, і вона просто в захваті від оцих дифузорів. Ну, я просто вже не втрималася і замовила собі, тим паче зараз вони йдуть набором 628 гривень. Ось такі у нас йдуть флакончик і ось тут палочки. Тут у нас йдуть два аромати, і я вирішила їх придбати собі два. Будемо тестувати, потім поділюся результатом. Так, це я замовила за додатковою знижечкою. Це в нас маска для волосся серії Кератин. У нас вже закінчується маска з часником. Будемо тестувати з донечкою ось цю. Також у мене клієнти замовляють і шампунь, і маску, і їм подобається результат. Ще сама не пробувала, пробувала лише пробний зразок. Ну, пробним зразком ти не вгадаєш, що він дійсно чудовий. Будемо тестувати і потім розповім, як же ж результат. Так, ще мене клієнти замовили, це вчора я вже віддала ось такий бальзамчик для губ. Він зараз йде зі знижечкою, і ось таку пудру. Також вона йде зі знижечкою. Це я вчора віддала. І також ще вчора віддала на тестування ось такі кремчики. Вони зараз у нас йдуть за 52 гривні. Тут у нас 30 мл. Я люблю такі кремчики, тому що їх поклав в сумочку, вони місця багато не займають. Тим паче, що зараз ручки зволожувати потрібно. Я люблю такі кремчики. Ось таке моє невеличке замовлення. Також ще прийшов ось такий каталог, який буде діяти уже з січня місяця. Обов'язково зроблю відеоогляд цього каталогу. Ось такі мої невеличкі покупки. Я знаю, що ще обов'язково буду робити замовлення, тому що акцій дуже і дуже багато.